Друзі, вітаю! З вами Михайло Томів і це канал Пасіка на лежаках. Ну що ж, я обіцяв відзняти відео, якщо чесно, то дуже мало часу на, на те, щоб щось зняти, щось показати, але треба, я обіцяв, так що обов'язково відзнімаю і показую. Ну що ж, працюємо сьогодні з відводками, також з ними працювали вчора. Яку роботу ми проробили вчора? Дивіться, ми, як, як, і, як я і казав, ми дочекались, поки в відводках бджоли позапечатували весь відкритий розплід, і в відводках вже не було ресурсу для того, щоб маточки відтягували свіщові, для того, щоб бджоли відтягували свіщові маточки. І яку роботу ми проробили? Ми вчора зранку позривали всі свіщові маточники. Бджоли ми бачили, що вони вже якби були готові прийняти маток майже на сто відсотків. Деякі маточники свіщові вони навіть повичищали, повигризали. Але мені потрібен сто відсотків результат, так що ми ж все ж таки вирішили почекати ще якби один день, одну ніч. І сьогодні ввечір ми випускаємо маток. Також я хотів вам показати, ми отримали ще одну партію маток для тих відводків, яких ми зробили, яких ми завтра ще доробимо. Ось, будь ласка, покажи ось партію маточок, карніки. Тут пешець, карніка на склинар. Маточки взагалі суперові. У нас є вже декілька маток, яких ми взяли з першої партії, вони вже позасівали по дві-три рамочки в відводках. Це більш пізні відводочки. Дивіться, маточки від Яблоницький Іван Юрійович. Ще раз покажи, будь ласка, номер телефону. Кому треба, будь ласка, звертайтесь за маточками. Поки зараз вони ще є в наявності. В літній період вони, звісно, будуть, так як потреба в них влітку, так скажемо, попит падає, а зараз більш великий попит на плідні маточки. Ну, все ж таки, якщо треба, будь ласка, дзвоніть. Я ще відпишу в коментарях е, е, номер телефону відправника маточок Івана. Так що звертайтесь, і якщо скажете, що ви від каналу Пасіка на лежаках, обов'язково буде знижка для тих, хто хоче придбати маточки саме карніки від Івана. Ну що ж, заселяємо, випускаємо маточок. Будь ласка, ми працюємо, дивимось одразу. Ось такі от Відводки ми поробили. Е, так, ще дивіться, друзі, ми вчора також е, поклали по дві пластини від кліщу, так як е, зараз майже сто відсотків вилупився або майже вилупився весь, весь розплід, і якраз буде період е, безрозплодний. І у нас буде змога, щоб е, та частина кліщу, яка є на бджолах, щоб вона все ж таки більш-менш, так скажемо, повмирала. Тобто, щоб ми якомога менше запустили кліща в зиму, і ці відводки будуть максимально сильні і продуктивні. Зараз от дивіться, як я випускаю маточок. Ось так от, сто відсотків прийом, без ніяких напрягів там, знаєте, як е, кажуть, там, випускаєш спочатку для того, щоб заходила бджола, а потім, щоб вона мала контакт з маткою і отримувала феромони від неї. Знаєте, це все заморочки. Просто взяв, випустив. Якщо маточка прийнята, вона одразу лізе до гнізда. Все. Якщо маточка не прийнята, вона буде намагатись злетіти. Це сто відсотків. Якщо бджола не прийняла матку, ця матка буде намагатись злетіти, полетіти, вона не захоче йти до гнізда. Якщо вона сто відсотків прийнята, вона одразу собі лізе, йде працювати. І я певен, що через день-два тут вже появиться засів. Також ми одразу кладемо годівнички. Якщо ви хочете класних, крутих відводків, обов'язково кидаємо годівнички. Через день по пів літра медового сита даємо для того, щоб швиденько-швиденько наростити бджолу на головний взяток, на соняшник, на японську акацію в нашому регіоні. Ось, працюємо далі. Ми вже повипускали майже до сорока маток. Зараз їдемо ще на одну пасіку нашу, яку ми перевезли теж на сонях. Ще одна пасіка в нас на гірчиці. Ми завтра починаємо відкачувати мед в них. Полоски Манхао. Манхао, мабуть, правильно. Це Китай, виробництво. В бджолопакетах ми ставили більш дешеві полоски Варофлу. Це Манхао. Мені їх порекомендував Орест, в якого ми брали бджолопакети, сказав, що дуже дієві і класно працюють. Ну, я особисто бачив, що кліщ сипеться, так що все буде добре. Головне, що вони працюють. Ось таким чином випускаємо маточок. Дивіться, друзі.
Обережно, щоб не завдати шкоди маточці. І ось таким чином. Якщо вона прийнята, вона одразу лізе до гнізда. Все. Тут нічого вигадувати не потрібно. Ось так от, дивіться, дівчинка пішла. Все. Тут сто відсотків прийнята маточка, це я вам гарантію даю. Ось таким чином працюємо. Ну, тут зараз теж покладу годівничку. І ще на одній, на одній, на одному відводку вам показую. І ми йдемо зараз теж на ще й інший точок. У нас там теж е, є маточки, які ми замінювали з е, тих сімей, які були непродуктивні весною. Не тільки у відводках, але й в сім'ях ми зробили заміну маток. Теж йдемо їх зараз випускати. От ще на одному прикладі. Це просто, друзі, просто треба дочекатись, ніколи не треба кудись торопитись. Дайте змогу бджолам прийняти маточку, щоб вони відчули її, щоб є люди, які випускають там маток, от зробили відводок, підклали і на другий, третій день вже випускають. Ну, це вже не сто відсотків прийняття, це вже буде шістдесят-сімдесят відсотків, але не сто відсотків. Ми краще почекаємо три дня, але в нас буде сто відсотків прийом маток. Ось таким ось чином, дивіться. Це маточка йде, лізе собі до гнізда одразу. Це, це сто відсотків прийом. Ось так от. Ну що ж, <laughs> працюємо. Роботи багато, в нас вже майже шістсот п'ятдесят сімей. Підготовлюємось одразу і до відкачки, і ставимо нові, нові палаточки ми придбали. Будемо також докупляти нову мідогонку для того, щоб вона в нас була на запасі. І потрохи-потрохи нарощуємо бджолу, працюємо з бджолопакетами. Завтра я візніму відео, що там з нашими бджолопакетами по розвитку. Обов'язково вам теж візніму і покажу. Бджолопакети розвиваються довільно таки продуктивно. Завтра ще будемо докидувати вощину. Ну, потрохи все, все йде як треба. Що ж, дякую, з вами був Михайло Томів, це канал Пасіка на лежаках. Замовляйте маточки, вам, я певен, сподобається. Ми їх вже три роки, як, так скажемо, використовуємо на нашій, на нашій пасіці. Я дуже задоволений. Перший рік я взяв, навіть, навіть десь я загубив цей номер телефону Івана, але коли побачив, як продуктивно і круто працюють його маточки, то я відзнайшов його контакт і ось вже ще два роки поспіль замовляю в нього саме маточки карніки. Ну що ж, дякую, ще побачимось. Слава Україні, слава Ісусу Христу. Бувайте!